Подолали вже кілька сотень кілометрів, десятки міст і такі от зустрічі. Невідомі люди радо вітають подорожуючих.
Я їхала з Ужгорода до Києва. Все було дуже добре. Дуже добре зустрічали в Сколе та Дрогобичі.
Та й кожному із учасників вишиваного шляху, що подолали десятки областей, зустрічалися тільки привітні люди.
Емоції, які від тих місць, які ми бачили, як нас зустрічали в кожному місці, повністю перекривали ту втому, яка, можливо, виникала.
Кілометраж подорожі близько тисячі кілометрів і пролягав не просто автомагістралями, а й часто селами або навіть лісами, щоб побачити найгарніше, що має країна.
Охватывает все наиболее значимые культурные, исторические места Украины, позволяет увидеть красивую природу, ландшафты. Мы посетили музеи, мы узнали много нового.
Ірина та Геннадій таку велику дистанцію осилили вперше.
Физически сложно, морально здорово.
Подружжя приїхало із Білорусі, кажуть, у них таких заходів немає.
Мы будем работать в этом направлении.
А в ось цій колоні, закутаних у дощовики велосипедистів, стартував і пан Павло. Сюди в Харків приїхав із Запоріжжя. У свої шістдесят дев'ять років, каже, без велосипеду і дня прожити не може.
Не-не-не, я еще буду ездить, буду общаться с людьми, потому что, ну, другого варианта продления жизни я не вижу. Надо развивать этот туризм. Ну, как, как люди могут жить у себя в других городах, не видя всей этой красоты?
Велопробіг «Вишиваний шлях» стартував на початку червня одразу двома колонами. І саме сьогодні фінішував у столиці, на Майдані Незалежності.
Показати, що схід і захід разом, що Україна єдина, і Україна прекрасна, туристична, багатогранна, і що треба нею подорожувати.
Організатори певні, цей захід має всі шанси стати традиційною велозабавою країни, бо дарує здоров'я та неймовірні враження. Сергій Моргун, Володимир Февчук, новини ю бі ар.